Привіт, друзі, з вами Грінленд. Сьогодні в нас огляд по класиці Черепашки-Ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І два персонажі цікавих – це Чакахачі і Лотус. Чакахачі – це такий японський демон, Лотус – це сучасна нью-йоркська ніндзя. І в Лотус вселилась душа дружини Чакахачі, і він там е, полював за нею для того, щоб своє щастя з дружиною знайти. І будемо оглядати дві е, цих е, фігурки, і там в наборі ще е, різні аксесуари, звісно ж, будуть. Традиційна упаковочка від нека, переднє прозоре віконце, де ми бачимо двох наших персонажів. Класний арт, Лотус і Чакахачі. Звісно ж, традиційний напис Черепашки-Ніндзя. З одної сторони в нас сам Чакахачі, з іншої сторони в нас, звісно ж, Лотус. Ззаду в нас ось така фотографія їх обох, різні інші фігурки з серії, маленький там синопсис про черепашок, тут класичні черепашки, тут в нас те, що нас може зацікавити, це автори цих фігурок, скульптів, артів і всього решта, можете собі роздивитися. Відкриваємо, дістаємо. Ось так вони закріплені на такій пластиковій основі. Багато тут треба розрізати кріплень. Зараз я їх розріжу і дістану ці фігурки. А тим часом покажу вам такий класний фон. Один з найкращих, як на мене, фонів. Це десь під землею бачимо такий красивенний технодром. Ось вони, наші герої. Зразу помічаєте, що Лотус я змінив голову, по голові в неї нюанс, зараз вам все розкажу. Назвав я Чакахачі демоном, ну, в принципі, він не зовсім демон, він більше привид одного японського правителя, який володів магією. А Лотус не вперше зустрілась в тій серії з Чакахачі з черепашками, вона попередньо вже полювала на них за замовленням Кренга, вона родом з Японії, сама вона японка. І в тій серії вона подружилась з черепашками, навіть в них якісь романтичні там були стосунки з Леонардо, умовно, і потім вона вже вдруге побачила черепашок, коли була проблема з Чакахачі. Ось така вона тендітна ніндзя куноїчі дівчинка, яка носить традиційне вбрання ніндзя. На обличчі в неї маска, яка закриває і частину обличчя з носом і ротом, видно тільки очі. Далі в неї просто таке Кімоно, тріко, е, таке е, ніндзя стилі із сірого кольору з чорними смугами. Ця чорна смуга — це не просто смуга, це ремінь від кріплення до меча. Тут чорний пояс і також чорні в неї чорне взуття і такі намотки, які продовжуються просто у взуття ніндзя. І зроблено це супер прикольно. Ще подивіться на її долоні. На тильних поверхнях у нас такі частина ніби такої напіврукавички, і тут вона тримає ремінець від тої рукавички. Зроблено все досить і досить непогано. Що в нас по голові? Там ось такий шарнір, і цей шарнір дуже погано тримається сама голова, там бачите, яка діра велика. І е, знявся одразу ж, коли я витягнув її з коробки, була оця голова з таким обличчям. Тут е, серйозний вираз обличчя, такі е, тонкі риси і губи так підведені е, цією чорною тінню, що робить це незадоволеним її вираз обличчя. І без маски ніндзя в неї ось таке шикарне волосся. Цю голову досить складно причепити на цей шарнір. Вже я пробував її розігрівати і надягати туди. Ну, це дуже і дуже так тяжко зробити, тому якимось чином я буду з цим потім розбиратись, а зараз огляд будемо проводити з оцією головою в масці ніндзя. Одразу ж розбираємо артикуляцію, вона головою обертає куди хоче, тому що голова практично не тримається, треба її сильніше начіпляти. І так само рухома шия, і оця рухомість шиї, оцей проміжний такий е, суглобчик, е, там де також є два шарніра, він і додає цю проблему, тому що нема стандартного такого е, джойнта лоліпоп, як е, цукерка на паличці, коли він міцно в тіло вкріплений і можна насадити голову. Тому е, так складно в неї з головою. Плечі в неї, звісно ж, обертаються, в плечових суглобах руки насправді обертаються, і є такий згін. В лікті є подвійний суглобчик, тобто вона може зігнути аж ось так свою руку в лікті. В променево-зап'ясному суглобі є оберт і є якийсь мінімальний згінчик. В поясі є оберт і також є тут нахил окремо, там також є якийсь, значить, шарнір кругленький. Значить, наші кульшові суглоби Ось так можуть е, в поперечний шпагат розтягнутися, ну і поздовжній якось так, не повністю. Могла б вона бути і гнучкіша для куноїчі, і в колінах там є два суглоба, звісно ж, тут на дев'яносто, і цим можна пробувати дотягувати, але боюсь зламати, ніжка тоненька і е, боюсь, що засильно зігну, і треба гріти, і тоді його можна підтягнути сюди. Ну, в принципі, така досить базова е, неківська артикуляція, нічого супер особливого немає. Ще, звісно ж, гомілково-ступневий покажу вам. Ось так він гнеться вперед-назад і якось там от обертається, аж ось так. Тут додаткового суглоба в гомілці не робили, не парилась нека, не робили цього суглобу. По аксесуарах Лотус, в неї є ось такий класний меч, дуже е, класно зроблено е, руків'я цього е, меча. Тут ніби якась шкіра, тут метал, і він тоненький. Навіть не ловиться в кадр. Ось тоненький, прикольний, має такі коричневі піхви, і е, цей меч е, можна зачепити їй за спину. В неї є ось той такий чехол е, резиновий, і можемо продіти. Бачите, одразу ж голова відлітає. Ось так гарно виглядає меч за спиною нашої куноїчі. Ось так ззаду він виглядає і ось так спереду. Зі зброї ще є ось такий класний лук е, і стріла. Також красиво все розмальовано, скульпт і справжня е, така тятива, зроблена з коричневої нитки. У стріли навіть є той паз для тятиви, і ми можемо вистрілити з цього лука. Звісно ж, руками лотус це буде важко зробити, а так мені просто в руку полетіла стріла. Ну, ось такий лук. А ще лотус є щасливою е, власницею ось цього гаджета, схожий на пилосос з носом на кінці. Я чомусь завжди асоціюю, коли бачу такі предмети, якийсь нюхоскоп професора Фарнсворта, який в Футурамі мені згадується чомусь. А це спеціальний був такий засіб для пошуку черепашок. Коли Лотус працювала на Кренга, то дали їй оцю штуку, цей нюхач, і вона по запаху вишукувала черепашок. Там бачимо всякі прикольні кнопочки в нього, така ручка сіра. Ну, Нека, звісно ж, вміє ці всі такі гаджети, винаходи робити, щоб вони виглядали гарно. Ну і ще в Лотус є квіточка, власне, напевно, це лотос.
який вона залишала там на місці подій, які були пов'язані з нею. Це такий її символ. Є спеціальна рука, яка тримає квіточку, можемо поміняти цю кисть. І є дві такі руки, і квітка туди, бачите, ідеально лягає. У неї таке тонке стебло. Сама квітка якась біло-фіолетова, з жовтою серединкою, і ось так вона класно може її тримати. Ну і ще є дві ось такі замінні кісті, щоб тримати меч, лук або той прилад. Меч в руку лягає досить гарно і міцно. Лотус його тримає за руків'я, і він не випадає, можемо позувати так, як нам подобається. З луком позування зазвичай буває складніше, але якщо постаратись, то можна щось ось таке викрутити, можна, щоб стріла була в одній руці, можна, щоб вона ось так прицілювалась, ніби готується стріляти. В руки лук лягає також досить міцно. Ну і звісно ж ми можемо поставити в руку їй цей прилад, і вона вже починає шукати черепашок. Черга японського привида, такий е, японець з голубою шкірою, е, жовтими е, очима, які нібито світяться в таких якихось самурайських обладунках. Е, бачимо в нього і верхні обладунки на всяких різних там ремінцях. Такий е, прикольний тут пояс, е, два отвори, будемо вставляти туди піхви від мечів. Е, руки базові в нього в кулаки стиснуті. Тут е, такі якісь е, штани з широкими штанінами, які переходять потім в такі е, іншого кольору голубого штани з захисними щитками на ногах, і взутий він в якісь такі е, сандалії. Ну, зачіска в нього традиційна, самурайська, прикольний хвостик такий, густі брови. Класний такий чувак, такий боєць виглядає. Найбільше в мене викликає таких побоювань оця конструкція, захисний елемент на його плечі, якась дощечка захисна, і вона там хитається на такому маленькому, такому ж там, навіть не знаю, якомусь кріпленні. По артикуляції він вміє покрутити головою, нахилити голову дозаду може не сильно, допереду може краще. В плечі в нього, звісно ж, є оберт на триста шістдесят, є згин. В ліктьовому суглобі в, мен, в нього є подвійний згин. Ось так він може зігнути. В променево-зап'ясному є оберт і якийсь мінімальний згин, але він в ці манжети широкі впирається і не дуже там буде гнутися. В поясі він повертається, дуже не хоче повертатись, мінімально нахиляється, дуже туго. Ну, можна, напевно, повернути, думаю, там шарнір, але щось він Такий дуже скрипучий і міцний. Кульшові суглоби шарнірами представлені, він широко не може розводити ноги, тому що ця спідниця заважає, назад і вперед також. Та сама ситуація. Колінні суглоби в нього подвійні, звісно ж, оцей, ну, майже дев'яносто градусів, ну, дуже тяжко, боюсь зламати, там в ті штани впирається. Ну і гомілку дуже тяжко зігнути, насправді, там треба гріти чи в воді теплій його е, мочити. Ну, нека любить такі е, колінні суглоби. Ну і гомілково-ступневий туго ходить, і отак навіть є там поворот е, в сторони і згин вверх-вниз. Ось такі не, не дуже стійкі фігурки, хоча в них широкі стопи, ну можна знайти, звісно ж, положення, можна знайти положення зручне, коли вони будуть стійкіші. Як в кожного пристойного самурая є в нього меч, чорні піхви, ось такий меч, красиво все гарно помальоване, зроблено, і є в нього ось такий якийсь ніж, кінжал, також має чорні піхви і чорну ручку, просто він простіше, ніж меч виглядає. Ну і, звісно ж, ми можемо попробувати йому ці штуки вставити. Вниз нам показують, що вставляється меч, а зверху вставляється той другий клинок. Для меча легко вставляється, для цього клиночка набагато складніше. І ось так ми тепер можемо його озброювати, і буде в нього, як в самураїв, тут і меч, і клинок. В Усагі так, в Леонардо ді Сішного, якщо пам'ятаєте, так само, ну і в нашого привода. Ще має наш привид ось такі магічні штуки, фаєрбол, ось такий вогонь, який на руку можна чіпляти, і ось такий вогник-вогник, жарко-жарко, без е, всяких якихось кріплень, просто на долоньку йому буде ставитись. Ну і звісно, що тут по долоньках є дві відкриті долоні і дві закриті, щоб тримати меч і щоб тримати ці всі фаєрболи. Ось подивіться, як красиво вогонь він тримає на долоні, досить непогано, до речі, тримається вогонь. І ось другу вогняну штуку він випускає з долоні якимось магічним способом. А ось тут він вже начаклував собі такий класний красивенний фаєрбол і готовий запускати його в своїх ворогів. Ну а з мечем і ножем все набагато простіше, вони міцно тримаються в нього в руках, і їх е, просто кріпити можна е, позувати вже його з різними замахами, в різних е, бойових позах з цими елементами озброєння. Ще продемонструю вам співвідношення Ейпріл з цими персонажами і Леонардо прийшов також, щоб побачити Лотус. Класне співвідношення, як завжди це буває в Некі. А ще побачив я, як в інстаграмі міняють голову Лотус на голову Ейпріл. Є у Ейпріл нашої ось така голова із зав'язаними очима. Виглядає воно досить прикольно, ніби Леонардо і Ейпріл тренуються, а Ейпріл І така куноїчі, яка тренується із зав'язаними очима, виглядає досить класно, хоча голова, на жаль, не сидить міцно, там більший оцей отвір у Ейпріл, ніж шарнір Лотус. Ось так для фотографії можна використовувати, навіть можна і на поличку так поставити, тому класно мати два тілоїда Лотус, можна голову Ейпріл на неї перечіпляти. Ось такий набір получився в Некі. З цією головою мені Лотус подобається більше, ніж в своїй масці ніндзя, але по цій голові шиї є великий нюанс. Можливо, в когось є також такий сет, можете написати, чи вам більше пощастило з кріпленням голови шиї. Просто насправді це дуже незручно і особливо незручно перечіпляти її голову, міняти на голову Ейпріл. Ця голова дотепер в мене не причепилась нормально, вона, по суті, в кадрі просто виглядає гарно, але вона там, якщо її повернути, то вона розхитується і злітає з тіла. Насправді, задумка класна, сама дівчинка Куноїчі мені дуже подобається, і те, що Ейпріл можна там, в принципі, Ірма ще в нас є. Якщо купити два таких тілоїда, можна зробити команду ніндзя, три Куноїчі, Ейпріл, Ірма і Лотус. І можна всякі ефектні фотографії е, поробити. Ну і звісно ж класно, що нека робить багато аксесуарів, дві фігурки, а у них і зброя різна, і магічні е, всякі фаєрболи в нашого привида. В принципі, це достойно. Ваших вражень про ці фігурки я чекаю, звісно ж, в коментарях. Якщо вам сподобався огляд, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше. Підтримуйте Збройні Сили України, це дуже важливо. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!